В Кременчуці патрульні поліцейскі спільно з рятувальниками щотижнево проводять попереджувально-роз'яснювальні рейди для відпочивальників на міських пляжах.
На постійній основі проводимо спільні рейди з Де Ес Ен Ес. Нагадуємо основні правила поведінки на воді, так як з потеплінням у нас почастішали випадки, виклики на лінію сто два відносно того, що або розпивають алкогольні напої біля водойм, для того, щоб не порушувалися ці правила, щоб люди не нашкодили собі та своєму здоров'ю. Тому кожного тижня ми приходимо на пляж і нагадуємо ці правила.
Роз'яснювальні бесіди, попереджувальні листівки. Відпочивальники реагують привітно. Стверджують це і водолази-рятувальники, які щоденно пильнують на водоймах, щоб не трапилося біди.
В цьому році не було такого масового випадків якихось. Ну, допомогу надавали населенню. В частності, були випадки, ну, травмування на воді. Ну, і також робили попередження особам, що вживають на підпитку. Більшість свідомо реагує.
Особливу увагу приділяють правоохоронці безпечному відпочинку дітей на водоймах. Батькам вчергове нагадують про належний нагляд за малечею. Для того, аби не сталося біди, не нехтуйте головними правилами.
Для того, щоб відпочинок пройшов безпечно і люди отримали якнайбільше задоволення, рятувальники закликають разом з поліцією, що необхідно дотримуватися правил безпеки на водоймах. А саме це не купатися в стані алкогольного сп'яніння, стежити за дітьми, не залишати їх без нагляду, також не запливати за буйки, не стрибати з пірсів, з дерев. Після того, як прийняли їжу, то відразу не можна заходити в воду. Також дуже важливо, що у спекотні дні у воді не можна залишатися безперервно більше п'ятнадцяти хвилин.
Відпочивайте відповідально і безпечно та дотримуйтесь порад фахівців. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.